Для підприємства програма спецрезерву – це інвестиція у майбутнє та впевненість у персоналі. Протягом дня п'ятеро резервістів представляли свої розробки, які охоплюють найбільш актуальні сфери роботи підприємства, спрямовані на вирішення нагальних виробничих, технологічних і соціальних проблем. Начальник зміни реакторного цеху один Олександр Мартищенко виступив із темою підвищення безпеки в роботі АЕС методом заміни регуляторів підживлення продування першого контуру. Артем Пікус, начальник зміни черги атомної електростанції групи технічного керівництва, запропонував впровадження електронного графіку календаря для випробування захистів та блокувань обладнання. Ігор Гринюк, провідний інженер з експлуатації устаткування атомної електростанції Ер Це один, представив проєкт заміни повітроохолоджувачів рециркуляційних систем вентиляції. Соціальну сферу представила Олена Іващенко, технікиня управління виробничо-технічної комплектації, яка піклується про психологічний стан колективу.
Тема моєго проєкту – це професійна профілактика професійного вигорання через створення зони активного відпочинку. На сьогодні, при стресових умовах, які в країні у нас відбуваються, я вважаю, що створення такого простору достатньо актуальним.
Особливу увагу привернула інноваційна розробка програміста Дмитра Салагора, яка може бути впровадженою першою серед усіх атомних електростанцій України.
Я хочу і надалі розвивати свій проект і щоб він, щоб наша станція була лідером серед інших в цьому напрямку.
Після презентації члени комісії розпочали фазу обговорення. Це найскладніший етап, де проєкти визначаються на життєздатність і відповідність сучасним реаліям. Адміністрація підприємства відзначила технічну досконалість і актуальність розробок.
Всі проекти, як з технічної точки зору, дуже важливі для нас, це для технологій, для модернізації обладнання, для покращення і для безпеки. А з точки зору сучасних технологій, проект Дмитра взагалі йде кроком в крок з сучасністю.
Комісія також зазначила, що успішна реалізація вимагатиме від резервістів постійного контролю та гнучкості.
Завжди є етап, є планування, не завжди як виходить так, як ви плануєте, але постійно потрібно вносити корективи, відслідковувати, контролювати. І ці етапи от старалися вам е, пояснити.
Перед нами працівники, готові керівники, лідери, яким не байдужа доля нашого підприємства, наших працівників. Так, це дуже важливо, тому що основна інвестиція – це все ж таки колектив.
Після напруженого захисту працівники зізналися, що десять місяців інтенсивної роботи подарували їм безцінний досвід.
Чесно кажучи, все пройшло на дуже високому рівні, спокійно, ніякого хвилювання не було. Дуже цікавий досвід з точки зору самореалізації, самонавчання постійного.
Дуже цікаво послухати в, в якісь зауваження, питання. В цілому супер досвід, сподобалася така презентація.
Успішний захист проєктів першої групи спецрезерву ПАЕС є свідченням того, що на підприємстві росте сильна команда небайдужих до виробництва лідерів, а для них самих це ще й впевнений крок до нових керівних посад.